Вас! Сьогодні я покажу вам щось унікальне. Це автоматизована система продажів, яка вирішить багато ваших проблем. Проблеми ці є зазвичай як у новачків, так і у людей, які вже давно працюють в інтернеті. У новачків, тому що у них немає такого навику спілкування і навику продажів. І цього ще треба вчитися, і на початках у них виникають е, труднощі, які призводять до зливу майбутніх клієнтів, потенційних партнерів. А у тих, хто вже давно працює в інтернеті, у них немає часу, тому що команда вже росте, але все одно хочеться масштабування, команду потрібно навчати. Дуже багато ще додаткових різних етапів, коли вже лідер, так, так би мовити, дорослий на певному рівні, це може бути мережевий, це може бути інфобізнес і, в принципі, рутини багато. Тому цей інструмент він підходить як для новачків, так і для тих, хто вже давно працює в інтернеті. Система прописана таким чином, за допомогою штучного інтелекту, за допомогою різних фішок продажів, щоб дійсно спонукати клієнта до реєстрації, до приєднання до вас у команду. Ця воронка, вона підходить саме для таких ніш, як мережеві компанії, компанії, які пропонують додатковий дохід, матриці, інфобізнес, курси, продажі, ось цього всього. Суть – запропонувати онлайн-бізнес, показати, що онлайн-бізнес прибильний, дохідний і е, таким чином далі вже дати презентацію вашого бізнесу. Зараз це тестовий варіант, в дальнішому він буде оброблений різними фішками. Чому не обробляю? Тому що в кожного клієнта буде свій запит, на, наприклад, на ту ж саму обкладинку або на опис. Да? І поїхали. Суть – запросити швидко, цікаво новачка в бізнес. Вітаю! Чи хотіли б ви мати додатковий або основний дохід, працюючи через інтернет? Так, хочу, вже отримую, не вірю в дохід онлайн. Давайте спробуємо не вірю в дохід онлайн. Дуже часто таке буває. Хм, цікавий погляд, дозвольте вам розповісти історію. Знаєте, колись і я вірила, що дохід онлайн – це міф, покликаний розчарувати нас, але одного разу я зустріла жінку, яка змінила моє уявлення. Вона поділилася своєю історією про те, як розпочалася з нуля і зараз заробляє в інтернеті більше, ніж коли-небудь мріяла. Її приклад довів мене, довів мені, що онлайн – це реальна, доступна для кожного ніша. І ось, не пройшло так багато часу, я змогла вже своїм прикладом показати це. Можливо, вже дуже скоро у вас буде своя історія, яка буде мотивувати інших. А зараз просто погляньте на ці чеки. І а, тут забирається трошки більше часу, мені пішло на читання. Тут, значить, нам треба а, пробіл, більше часу. І далі а, у нас іде а, приклад. Дуже багато реально тих людей, це сотні історій, які дійсно людина людину запросила в бізнес, і потім змінилося кардинально все життя. Тепер, після цього тут в зручному режимі з'являється меню. Чому воно тут з'являється? Тому що якщо людина не натисне переглянути, вона зацікавиться суттю, або лишилися питання, або хоче подивитися відгуки. Тобто, якщо вона далі по воронці навіть не піде, її зацікавить нижнє меню. Тут, в принципі, в цій системі прораховано абсолютно все. Перегляд. І для прикладу я взяла інфобізнес клієнтки, і ось тут ми маємо купу класних прикладів, як люди здійснили свої мрії, купляють брендові речі, отеплюють хату, купляють плитку на будинок, здійснюють мрії дітей. Ось ми тут передивилися, тепер назад, і в нас вже менюшка пішла. Уважно переглянули. Ви згідні, що це дійсно вау. Це звичайні люди, схожі на вас, які отримають, які отримали чудовий результат, які змінили їхнє життя. Це люди почали досягати своїх мрій, реалізувати мрії рідних, сплатили кредити та борги без особливих навичок, не виходячи з дому, працюючи в зручний час. Круто, отож, тисни швидше, щоб дізнатися подробиці. І тут починається саме цікаве. Після того, як людинка передивилася чеки вашої команди, вона натискає на подробиці, і тут вже йде ваша презентація звичайна. Тобто уявіть собі зараз, коли ви багато презентацій кожен день проводите вручну, та, і приходить до вас такий інструмент, який служить воронкою. В чат-бот збирається вся база, яка тільки зайшла, тільки раз клікнула на старт, вона вже у вас в базі, якщо вона не стала вашим клієнтом, партнером, а одразу а, бот буде мати серію дожимаючих повідомлень. І саме цікаве е, закулісся, коли ви починаєте обирати «вже отримую», або «так дуже хочу», або «не вірю в дохід онлайн», ви отримуєте три, е, три категорії цільової аудиторії, до якої ви будете далі відноситися по-іншому. Тобто для кожного так хочу, вже отримую і не вірю в дохід, будуть йти соответствуючі, дожимаючі повідомлення, тому що це три різні цільові категорії. Скорше всього, вже отримую, це будуть люди, які вже заробляють в інтернеті. Їх потрібно буде спонукати на ще приєднання однієї ніші до свого бізнесу. І не вірю в дохід онлайн, це люди, які десь розчарувалися, їм вже будуть йти повідомлення, дожимаючи в тій сфері, що я теж не вірила, багато людей не вірили, дайте собі другий шанс. Тобто це буде серія дожимаючих повідомлень після а, цього.
І так хочу, звичайно ж таки, це буде спонукати. Буде йти серія е, повідомлень, які постійно будуть оновлятися, нові чеки, нові відгуки, і це буде робитися розсилка по тій базі, яка натиснула так дуже хочу. Тобто уявіть собі, який це масштаб роботи, яка це автоматизація, коли бот на самому початку навіть розділить вашу цільову аудиторію і згідно її е, вибору, згідно її критерії, е, зможе вже дожимаючи повідомлення відправляти. Тепер так дуже хочу. Що у нас тоді відкривається? Чудовий вибір, цілком зрозуміло, чому ви хочете отримати додатковий дохід, зараз і поїхали далі. І тут дуже цікавий, тому що зазвичай дуже багато людей приходить на додатковий дохід і нажимають «так, я хочу», тому що ціль воронки, яка а, затягнула в бота а, підписника, все ж таки спонукати до збільшення доходу. І тут, тут цілком зрозуміло, чому ви хочете, і далі. А, але це реально виправити, тобто людина ще не заробляє. І який дохід в онлайн вас задовольнив би на початку? Давайте виберемо для прикладу, давайте десять тисяч, тому що зазвичай новачки вони бояться великих грошей. Ви вибрали ціль заробляти десять тисяч гривень в місяць. Це неймовірно захоплююче і саме головне реально. Давайте розглянемо це разом. Якщо ви переділите, скажімо, дві години щодня на розвиток свого онлайн-бізнесу, це складе шістдесят годин в місяць. Тепер уявіть, що ви заробляєте приблизно триста тридцять три гривні на кожну з цих годин, це двадцять тисяч гривень в місяць. Ось приклади чеки наших колег. І де б ви не вибрали, яку би не вибрав ваш потенційний клієнт-партнер воронку, він все одно попаде на чеки і все одно перейде в результаті до вашої презентації. Ось, наприклад, беремо п'ятдесят тисяч гривень. Цілком досягнення цього доходу в місяць може бути реальним, якщо у вас вже є певні навики роботи в інтернеті. Плюс наша підтримка та чіткі інструкції зможуть допомогти вийти на такий дохід. І знов воронка веде до доходу. Який дохід отримують наші колеги? Це стабільний, постійно зростаючий дохід. І таким чином, знову ж таки, а, якщо людинка натискає в меню на відгуки, це знову ж таки підтягуються наші дорогі чеки і люди, які вже реалізували свої потреби, купили дітя, діткам, купили собі і так далі. І уявіть собі, що цей агрегат по рекрутингу, цей агрегат, який запрошує самостійно, буде працювати на вас день і ніч, тому що чат-бота немає а, відпочинку, він постійно проводить презентації. Ви можете скільки в день провести презентації? Одну-дві, а він зможе більше, набагато більше. Від вас буде завдання максимально пространити цього бота в соціальних мережах, або ж запустити невеличкий таргет, або ж створити воронки, наприклад, якусь користь видавати по гайд по додатковому доходу. Через цей гайд люди можуть потрапляти в цю воронку і вже ставати його учасниками, і вже кожен з них буде а, попадати в цю воронку, буде дожиматися і ставати вашим партнером. Тепер а, у мене є можливість а, от під вашу нішу підлаштувати цю вороночку і допомогти вам її запустити, реалізувати в життя. Звичайно ж таки, час у мене не так багато. Я думаю, що перші три учасники, які а, після цього відео зможуть до мене звернутися, і я розгляну умови, тому що якщо насправді е, далі буде саме цікаве, тут треба буде е, правильно і в такому ж самому форматі довести до ладу цю воронку, вписавши саме суть проекту. Ось тут суть проекту, повинна запускатися кнопка саме з вашим проектом, саме з вашою презентацією. І її треба дуже чітко і розумно обдумати, щоб просто після цієї презентації людина дійсно зареєструвалася і стала членом, стала членом вашої команди. Ось така автоматизована вороночка, ось такий помічник в продажах, і кожен з вас може стати, в принципі, його власником.